Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер десять «Мамографія» на двадцять четвертий рік. Перед початком роботи в системі лікарю слід виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. Перейдемо до схеми реєстрації записів. Відповідно до умов десятого пакету, підставою для надання послуги є направлення лікаря з надання первинної медичної допомоги, направлення лікуючого лікаря, вік пацієнтки від сорока років і старше. Таким чином, в системі під час роботи із записами десятого пакету лікар має виконати наступні кроки. Крок перший – здійснити пошук направлення в системі та взяти його в роботу. Крок другий – створити діагностичний звіт та зареєструвати його в електронній системі охорони здоров'я. Крок третій – погасити електронне направлення. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за пакетом номер десять на прикладі. Для початку виконаємо пошук електронного направлення в системі. Для цього скористаємось кнопкою «Пошук направлення в системі eHealth». Обираємо відповідне направлення, послуга рентгенографія молочної залози двобічна. Натискаємо ОК. Наступний крок – реєстрація діагностичного звіту. Для цього натискаємо на кнопку «Створити діагностичний звіт». Система автоматично виконає взяття направлення в роботу. У картці діагностичного звіту категорія послуги, а також сама послуга заповнюється автоматично відповідно до електронного направлення. Нам залишається вказати місце надання послуг, зафіксувати точну дату та час проведення даного обстеження, а також заповнити поле заключення. Результат даного дослідження ми можемо прописати текстом, додати в шаблон та далі використовувати значення шаблону. Наразі я оберу доступні шаблони, які в мене є в системі. Натискаю «Зберегти». Система прогнозує, що запис буде віднесено до пакету номер десять та оплачено за вартістю двісті сорок гривень. Послуга «Мамографія». Для того, щоб дана послуга була оплачена, система підказує, що необхідно погасити електронне направлення. Зареєструвати діагностичний звіт в системі, а також погасити відповідне направлення ми можемо, скориставшись кнопкою «Відправити та погасити». Накладаємо цифровий підпис.
Очікуємо на реєстрацію діагностичного звіту. Діагностичний звіт успішно зареєстровано. Направлення очікує погашення. Отже, на цьому реєстрація записів за пакетом номер десять завершена. Дякую за увагу!